Окупанти вивозять з Херсону награбоване і готуються до втечі.
Людей пытают, издеваются, убивают. И мародерничают так.
Путін очікує, що рашистські військові вгризатимуться в Херсон зубами, щоб вождь міг зберегти обличчя. Але вони зайняті іншим, ділять та вивозять награбоване в очікуванні втечі. Так буває, коли мародерство стає частиною системи, тоді для дисципліни та бойового духу не залишається місця. Нагадаємо, що на території Херсонської області нині вже звільнено сімдесят п'ять населених пунктів від рашистської армії. А британська розвідка повідомляє, що Збройні сили України продовжують тут наступ, а в російських пабліках панують панічні настрої.
Однозначно, терористу номер один Путіну виповнило сімдесят, здається, він відсвяткував ювілей. Тому очевидно, що в діда після того, коли він отримав на свій день народження такий подарунок зі зруйнуванням Кримського моста, сталася ракетна істерія. Ну, ми бачимо, що загалом Путін ухвалив ряд рішень, які сподіваються, що вони нібито мають переломити ситуацію е, з війною в Україні. Зокрема, поміняли е, головнокомандувача терористичних окупаційних військ російських в Україні. І очевидно, що зі зміною цього командувача е, пов'язана загалом е, зміна тактики, і тому вони сподівалися, що ось ця така ракетна істерія і масова ракет, ракетні удари по Україні якось змінять ситуацію. Невже вони дійсно сподіваються, що українці подумають, такі, ні, мабуть, щось не те відбувається, мабуть, треба з Росією домовлятися? Ні, це не працює. Вся проблема в тому, що просто Путін і російська військово-політична верхівка не знають історію України і взагалі не розуміють характеру українців. Тобто, що ще здатна зробити Російська Федерація? Ніяка масована ракетна атака не здатна змінити думку українців, не здатна залякати українців. Навпаки, чим більше Росія підвищує ставки, чим більше Росія намагається залякати українців, тим більше насправді українці мобілізуються, тим більше посилюється українська лють, і українці навпаки готові ще більше і більше воювати. Ну що Кремль отримав від цих своїх ракетних ударів у понеділок? Насправді ж отримав ще більшу українську лють, те, що українці просто неймовірні мільйони донатили на Збройні Сили України, а наші хлопці, які зараз проводять контрнаступ на Херсонщині, на Донеччині, вони тільки ще більше усталилися в думці, що треба це швидше і швидше проводити, і тому зрозуміло, що у російських окупантів немає жодних шансів. Путін, який фактично оголосив, що цю, знаєте, часткову мобілізацію російського населення, визнав свою поразку, і ну, те, що фактично зараз ми бачимо, це спроба хоча б якось е- зберегти той результат, який Кремль має, але зрозуміло, що перелам у війні вже настав, і ніяких, е- ніяких навіть можливостей зберегти той результат, який Кремль має, вони вже Не зможуть український контрнаступ не зупинити.
Генерал Залужний поговорив з командувачем Об'єднаних Збройних сил в Європі, натівських сил в Європі Крістофером Каволі і сказав йому, що, зараз процитую, що, ініці... що Україна захопила стратегічну ініціативу у цій війні. І Залужний вважає, що головне зараз не зупинятися, продовжувати контрнаступ. Ми так розуміємо, що основний напрямок – це Херсонщина, тому що звідти з окупованої частини вже тікають і військові, і гауляйтери і так далі. Але ми розуміємо, що і на адміністративні кордони Луганщини вийшли Збройні сили України. Вчора у нас було це повідомлення. Який напрямок буде більш активний, як ти оцінюєш?
Ларисо, ну насправді не випадає говорити <laughs> і не хочеться говорити про наші наміри, але я думаю, що зараз ті напрямки, всі, на яких проходить український контрнаступ, вони всі будуть активні. Що стосується Херсонщини, дійсно ми бачимо паніку тамтешніх гауляйтерів, бачимо, як російські війська рятуються з правого берега, тікають з Херсону. Знову ж таки, ось ця ситуація з Херсоном дуже яскраво продемонструвала е, ось цю кризову ситуацію в російській владі. По-перше, ну це я хотів, дійсно, зовсім забув в першому питанні відповісти. Ми спостерігаємо е, постійну війну між Еф Ес Бе і, скажімо, Збройними силами Російської Федерації або Міністерством оборони з другого боку Російської Федерації. Друга війна – це, зрозуміло, партія війни в оточенні Путіна і все-таки тих, хто радить Путіну, скажімо, там зупинитися, заморозити конфлікт, тобто між ними триває така війна. Ну і між цими гауляйтер, ну, у кожного з цього гауляйтерів на окупованих територіях є свої, очевидно, покровителі у Кремлі. І от залежно від того, до якої партії вони належать, ті поради вони дають своїм, скажімо, пішакам чи своїм оцим маріонеткам. І от дуже яскрава ситуація була з Херсоном, коли виліз гауляйтер Сальдо і рекомендував всім херсонцям, які співпрацювали з російськими окупантами, рятуватися втечею, тікати в Російську Федерацію. Потім виліз ще один недогауляйтер Стремоусов, недобиток, який казав, що все під контролем, залишайтеся тут. Тобто видно, що у цих гауляйтерів різні, так би мовити, покровителі, і ці різні покровителі з Москви дають різні, різну інформацію. І з другого боку, це на руку українцям, що вже всередині, скажімо, путінської еліти немає узгодження дій, що там теж внутрішня війна, Війна між так званими башнями Кремля, між Ф С Б і Міністерством оборони. Тобто це тільки на руку Україні. І теж, знаєш, додати до попереднього питання, чим добили, чого добилися ось ці російські окупанти цими обстрілами у понеділок. Насправді це ще один козир для української влади вимагати ще більшого і більшого озброєння для України, і, зокрема, для того, щоб український контрнаступ не зупинявся, українці продовжували цей наступ. Ви знаєте, нещодавно ми були з моїм командиром у Варшаві, де нам організували зустріч з міністром оборони Польщі. І ми хотіли подякувати міністру оборони Польщі за його лідерську позицію. Зрозуміло, що з одного боку, ну, зокрема, він причетний до того, що і Польща зараз поставляє Україні озброєння, і, зокрема, він агітує країни-сусіди, у країни-сусіди Польщі. І його головна, насправді, його головний меседж, що якщо зараз не допомагати Україні, то вже завтра чи післязавтра будуть воювати поляки. І це насправді правильний меседж, і про це потрібно постійно нагадувати європейським політикам.
Угу.
Якщо ви не хочете, щоб завтра воювали ваші громадяни, ви сьогодні маєте допомагати Україні. Ну і на завершення, коли ми зустрічалися з міністром оборони Польщі Мареком Блащиком, ми довго думали, що подарувати йому, щоб віддячити за ту підтримку з озброєнням, яку зараз Польща надає. І е, ми дістали трофейні російські нарукавні знаки, які наші хлопці і дівчата зі сто дванадцятої бригади територіальної оборони здобули в боях за Гостомельський аеродром, зняли буквально з вбитого російського десантника. Ми поклали їх у е, таку рамку, подарували це міністрові оборони, і він запитав нас, що це правда? Тобто це, ви хочете сказати, трофей територіальної оборони? Він каже, тобто ваші вчорашні домогосподарки, ваші вчорашні е, айтішники, е, бізнесмени, вчителі, журналісти, ставши військовими, можуть знищувати російських десантників, російську еліту? Е, ми відповіли, так, можуть, тому що в нас є секретна зброя, те, того, чого, очевидно, немає в російських окупантів. У нас є любов, у нас є мотивація, патріотизм, і ми точно знаємо, за що ми воюємо. Тому вчорашні цивільні українці, коли розпочалась повномасштабна агресія, здатні знищувати навіть елітні російські з'єднання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.